Говоримо це питання з Андрієм Приходьком, юристом, адвокатом, керуючим партнером адвокатської компанії. Пане Андрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Е, отож, е, моє перше запитання: а чи існує правовий механізм повернення біженців призовного віку з-за кордону?
Добрий день.
Доброго дня всім. Так, дивіться, цей механізм, він існує і насправді існував. І для повернення біж... ухилянтів, біженців з України до України для мобілізації нічого насправді в законодавстві змінювати й не потрібно, тому що е, ухилення від мобілізації – це, власне, склад злочину, передбачений триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, яка була і є в цьому кодексі, і ця норма, цей закон передбачає, що до ухилянтів може застосовуватися позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років. І якщо е, правоохоронці хотіли, якби вони, в них була така воля, так, то по кожній особі, відносно якої є склад такого злочину, їй можна вручити підозру без присутності, тобто дотримуючись норм Кримінально-процесуального кодексу, отримати ухвалу про затримання в районному суді і е, оголосити таку особу в розшук. І коли особа буде оголошена в розшук е, через Інтерпол, е, по ній виставиться червона карточка е, на всіх пунктах пропуску у всіх країнах, які є учасниками, членами Інтерполу, і така людина автоматично буде затримана при перетині будь-якого кордону з будь-якою країною. Або ж правоохоронці можуть е, окреме доручення зробити до правоохоронних органів будь-якої з країн відносини українських правоохоронних органів, і місцеві правоохоронці зможуть цю людину затримати і екстрадувати до України. Після цього Україна...
Пане Андрію, а чому ж тоді зараз не відбувається? От є люди, які там їдуть за кордон, хтось законно, хтось, на жаль, незаконно. Чому зараз їх таким чином не повертають?
Ну да, тому що насправді хвати, хватало в Україні добровольців, хватало в Україні тих людей, які мотивовані, які самостійно йшли нести службу, і такої крайньої чи гострої необхідності е, там когось притягувати до відповідальності, оголошувати в розшук в країні не було. Е, і я насправді сподіваюся, що цього і не буде.
Угу.
Але я хочу, щоб кожен громадянин розумів, особливо розуміли ті, хто нелегально або якимось чином виїхали з України, що вони там перебувають в безпеці, то це не так. І якщо, наприклад, буде політична воля або буде бажання у правоохоронців достати з місці всіх або когось конкретно, то в них для цього абсолютно всі інструменти є. І враховуючи, що е, ті ухилянти, які виїхали за кордон, Вони все-таки є українцями, мають громадянство України, тому вони мають не тільки права, які, які їм надає наша Конституція, законодавство, але вони мають обов'язки.
О.
І ці обов'язки – це в тому числі е, бути мобілізованим і виконувати ті е, законні вимоги, які передбачаються законом України про мобілізацію, мобілізаційну підготовку і законом України про військовий облік і військову службу. А це, зокрема, якщо, якщо вже так бути більш конкретним, так, то в тому числі, якщо людина змінила місце проживання, виїхала за кордон, то вона повинна з'явитися до посольства або консульства протягом семи днів і повідомити про коректне місце проживання за кордоном, адреса, номер телефону і всю іншу інформацію. Якщо людина цього не зробила, Якщо людина цього не зробила, то правоохоронці мають всі права і повноваження внести відомості в Є Р Д Р за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, провести, вручити від, е, підозру, е, отримати ухвалу на затримання і оголосити людину в міжнародний розшук. І таким чином, фактично, людина рано чи пізно буде затримана за кордоном і доставлена в Україну. Е, отримає е, позбавлення років від трьох до п'яти років, е, інколи можна отримати умовно, є така судова практика, але, знову ж таки, це не є тяжким злочином, тобто, відповідно, якщо людину доставлять в Україну, вона отримає вирок і, отрим... і, і буде в подальшому далі мобілізована. Тобто, фактично, механізм, е, як достати ухилянтів з-за кордону, в Україні є.
Е, От тут, пан, пане Андрію, так як ви описали цей механізм, він виглядає, ну, не просто, я би сказав.
Е, і просто його правоохоронці...
І, скажімо, якої кількості людей це може стосуватися? Чи е, е, для того, щоб отримати судове рішення, поставити на розшук в Інтерпол, е, це ж потрібно дуже багато роботи проробити.
Звичайно, звичайно. Це ж ще один із критеріїв і чинників, чому цього не роблять. Так, тому що, е, ну там, по-перше, звичайно, значно простіше мобілізовувати тих, хто в Україні фізично, так, фізично простіше і швидше. Е, хоча е, я твердо переконаний, що мобілізаційні процеси повинні е, відбуватися більше в форматі рекрутингу і заохочення, і добровільної мобілізації, аніж ті скандальні ситуації, які мали місце там в Одесі, на Західній Україні і так далі, і так далі.
Угу.
І там, де в діях посадових осіб Т Ц К С П явно є ознаки перевищення службових повноважень та інших злочинів. Але це моя особиста думка. Але разом з тим ви праві, що провести цю всю процедуру по Щодо тих осіб, які виїхали з України, це непросто, і це потребує певного часу і певного зусиль і затрат часу правоохоронних органів, яких, власне, хватає роботи і так в Україні. Тому вони це не роблять. Але це ж не значить, що вони ніколи цього робити не будуть. Тому що, наприклад, якщо ми проведемо паралель з перетином кордону, так, якщо е, місяць назад батько трьох дітей е, міг перетнути кордон тільки з свідоцтвами про народження дітей, то сьогодні прикордонники абсолютно законно вимагають довідку з військкомату або військово-обліковий документ, в якому надана відстрочка на підставі того, що у людини є троє дітей.
Угу.
Тому що закон України про...
Пане Андрію, ну це вже так. Це, це вже, це вже наступна тема, і ми теж будемо
Нюанси, так.
Так.
Угу.
обговорювати її принагідно.
Да, тому, тому те, що правоохоронці не використовують цю норму, це просто, е, по-перше, тому що в нас все добре, в нас народ мотивований, і люди самостійно йдуть і несуть службу в більшості випадків, не дивлячись на
Угу.
Ага.
скандальні деякі ситуації. А по-друге, просто правоохоронці, ну, не дійшли в них до них руки, до цієї процедури, і немає, можливо, такої вказівки по вертикалі поки що.
Ну, зрозуміло, так.
Угу.
Угу.
Але якщо буде потреба, то в них всі інструменти є, і
Так.
Так.
жодного законодавства для цього змінювати не потрібно.
Так,
Пане Андрію,
Єдине,
зрозуміло.
дякуємо вам.
єдине,
Так, так, маємо завершувати, завершуємо.
Так.
там людей за кордоном.
Так, е, за, так, <laughs> закінчили.
Не почули, що там за кордоном.
Але основний меседж почули.
Важливий був момент.
Андрій Приходько, юрист, адвокат, керуючий партнер адвокатської е, компанії.